Для того, щоб бути впевненим в якості цих рушникосушарок, ми отримуємо п'ять сертифікатів, які допомагають нам зрозуміти, що вони мають бути якісними. Це сертифікати Е М Ц, Л В Д, РОКС, С Е, Екодизайн, I P сорок чотири, кожен з яких коштує десятки тисяч доларів, і вони проходяться як в Україні окремо, в Європі окремо і в Британії окремо. Кожен з яких підтверджує те, що вони якісні. От наша палітра кольорів, яка у нас є, є від звичайної, сатинованої, білі, графітові кольори.
Є вироби з чорного заліза, пофарбовані, красиві. Ну це ж круче, чи ні?
Насправді це гарно, воно блистить, але якщо людям потрібно під їх дизайн, під їх інтер'єр в іншому кольорі, ми це робимо. Причому у нас дуже велика палітра кольорів, і я вам хочу сказати, що у нас є відмінність від інших конкурентів в фарбі, якою ми фарбуємо.